Звісно, результат не такий, як після гідроабразивної очистки поверхні або після галтування. Ні, я не пропустив одну букву, і це не те, що ви подумали. Це коли вкидаєш термітину у якусь ємність із абразивним матеріалом, або піском, або спеціальними гранулами, і там іде або вібраційного типу, або по принципу бетонозмішувача, коли вкидаєш, і воно колоть, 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 колоть. З очисткою більш ніж достатньо справляється от такий от шиномонтажний вжух. Після вжуха промивка розчином водички із миючим засобом, обдув і чистенький. Від такого базового забруднення цей вжух позбавляє, що достатньо, щоб його зібрати на новенькому ремкомплекті. Але, звісно, якщо ти захочеш додати своїй черепчині плюс 5 конячок, пофарбувавши супорта в червоний або жовтий, або синій, чи ще якийсь там помаранчевий зелений колір, то оцього вжуха буде недостатньо.